Красуня і красуня. Усіх вітаю. Ви подивіться, в які гарні місця я приїхала. Сосновий молоднячок, берізки, на яких уже листя осипаються. І моя подруга ходить, також фотографується, насолоджується цією прекрасною природою. Я заходжу в ліс, тому що я не можу стриматися. Мені хочеться туди <laughs> заглянути, чи є там грибочки якісь, чи немає. Ну, як у подруг буває. Телефонує, говорить, я до тебе під'їжджаю, одягайся і їдемо з тобою на природу, прогулятися, ну, просто відпочити хоча б хвилиночок 30. Друзі, це чарівно. Я не знала насправді, куди їхати. Я вже в усіх місцях була, і подруга привезла сосновий молодняк, де поряд ростуть берізки, і листя вони вже повністю, я дивлюсь, скинули, трошечки не встигли. Ой, як гарно. Так хочеться тут грибочки хоч трошки знайти. Ну, в сосні які бувають. Що тут у нас рижики? Так, де вона, щоб не заблукати, бо я зараз зайду і не вийду. Ой. <laughs> Травичка жовта, дерева і зелені ще є, дивлюся, і багряні, і малинові. Це просто казка. Ну, давайте все-таки зайдемо подалі. Нікого нема, тиша, але бачу, що отут стежки витоптані. Уже грибочки шукали. Ну, звісно, люди приходять і шукають. Кругом бугарки, таке відчуття, нібито тут щось є. Ну, я думаю, це подалі треба заходити. Дякую подругі, я обожнюю такі прогулянки, вона знає і завжди мене запрошує кудись в гарні місця. Ну, тут треба трошки пролізти. А тут так розрито, ви знаєте, мені трошки страшно самі, тому що тут і земля порита, нібито тут кабанчики якісь рилися. О, дивіться, земля уся розрита, перерита, хто що шукав. І сьогодні не пташечки, а ворони крякають. От як осінь або зима, і оці ворони. Так, я зараз зайду, щоб потім не вийти. <laughs> Ну нічого, в мене така подруга, вона знайдеть мене. Ой. Я дивлюся, між гілочками позастрявало жовте листя. І воно так красиво виглядає, як прикраса. Берізка скинула, прикрила сосни. Ой, зараз підемо там, де дерева вбралися в червоне вбрання.
Ну, я поглядую на землю, але навіть запаху немає грибів. Я думаю, все-таки дощики сюди не промочили. Хоча дощі були, і не одна неділя. Ну, малувато, я думаю, для грибів. Тим паче тут такий густючий ліс, <laughs> що водичка чи промоче, чи не промоче. Тут незручно, треба десь стежку знайти, щоб не кланятися до самої землі, а вільно пройти. <laughs> Ой, як приємно. А я дома варю суп, а тут подруга говорить, я нічого не знаю, я вже їду. Виходь, я тебе чекаю. Ну, звісно, то і це ж ми зараз будемо їздити. Он вона ходить там, фотографується в симпатичних листячках та пейзажах. Да, фотокарточки дуже гарні, яскраві виходять саме в осінній час. Ой, дерева. Поїхала з друзями до ставочок. Ну, посидіти біля ставка, там хто рибалочкою займається, хто просто засмагає на сонечку. А там молоденькі сосни і отак усипано, прям одна побіля одної, навіть проміжків немає. Вони і дрібненькі, маленькі, і побільше. Ну, я одну витягнула між соснами і посадила в себе. Я їх декілька взяла, але прижилася тільки одна. Так, де вона там? Прижилася тільки одна, яку ми сформували з вами, сосна на штамбі. І як людина там написала: Ірочка, ти в клумбочки проходилася, а чупа-чупс я не помітила, <laughs> чи живий він, чи росте. Так, живий, здоровий, росте чупа-чупс, тільки він уже переріс цукерку, він уже схожий на пончик, мій чупа-чупс. І я хвилююся, що з ним далі буде. Як його чи прибирати, чи формувати, бо бруньочки я весь часто обламую. Ну, він з кожним роком така куля уже на тонкому стовбурі. Дивіться, як гарно. Повітря таке чисте, дихається так гарно. Але от що дивно, що взагалі немає ароматів грибів, то хоч мікориза пахне. Ну, я думаю, просто що сухо. Мені здалося, що подруга мене кличе, ну ні, вона ще там пейзажів достатньо. Нехай людина собі зробить. Так, давайте ось тут обійдемо, бо мені хочеться трошечки зайти глибше, все-таки глянути, що там. Можливо ж, хоч один грибочок, хоч для аромату. Ой, я думала, ціпок лежить, ви уявляєте? Побачила гілочку якусь дивну, а здалеку вона сріблястим сяє. Я думала, що ціпок лежить, а це насіння таке.
<laughs> Ой, дивіться, он між соснами берізка маленька, ще тоненька, поселилася. Скоро, їх там багато, виросте. Буде тут мішаний ліс, саме із беріз і сосен. Неподалік від нас, ми тут 5 хвилиночок їхали, навіть менше, які там 5 хвилиночок. З селища виїжджаєш, і оце в нас такі ліса тут є. Ну, загущені, не пролізеш. Тут треба курточку було дуже стареньку одягнути, раз я вже полізла, то я ж не фотографуюся, а знімаю. Ні, друзі, та яке там. Мені весь час здається, що тут можна щось знайти, що дивно, немає ні поганок, ні гарних, ні оті хоча б, що на тоненьких ніжках на деревах цепляються. Я не знаю, ну повинно ж щось бути. Нема нічого. І оце треба кланятися аж до землі, треба вилазити, тому що тут незручно ходити. Там є подалі прям вход в ліс і такі стежки витоптані. Ну, ми зупинилися, де нам сподобалася панорама, пейзажі. Упала сосна. Прекрасно. Ні ягідок ніяких, ніде нічого, щоб отак вирвати. Що-небудь додому привезти, щоб не з пустими руками прийти. Ну, зараз ліса вже бідні, не такі, як раніше. Раніше, як зайдеш в ліс, так з пустими руками додому й не повернешся. Усе було. Назбираюсь. Ох, яка шишечка, дивіться, яка симпатична. Симпатична, симпатична. Ой, друзі, я ж взяла этот. Зараз я наберу трошки соснового опаду. Ага. Та дуже сподобалось. І вони поля поряд, і сосна молода. Ой, як гарно. Так, ну їдемо.
Я ось їздила, я й машину не мила, їздила до куми на село, вона в мамки, по полям там.
Да? І ніде не може.
Ой, там в полях за трасу. Он, дивись, скільки його теж.
Да, от терну повно, ягідками все усипано. Вона хоче вареників з терну. І ми так і не знайдемо. А тут ми думали, що морозом ударило, всі ягоди осипалися, а тут з усіх сторон он кущики обліплені синіми ягодами.
Я знаю, де є терен.
Блін, надо в следующий раз їхати за терном.
Треба поїхати буде, да.
Саджанець, якщо десь знайдеш, Зою, замовлятимеш, і мені терснослив.
Терна чи тернослив? А, тернослив у мене колись був вдома, да, класна штука.
Я хочу посадити, а він дуже розповзається.
Ні, він взагалі, як обична сливка, росте собі тихенько і все.
Клас. В Карпатах гарно, Зой, чи в нас краще? А отут такий вопрос.
Ну, в Карпатах просто серпантин красивий, як в Криму в нашому.
Да? О, да. Його називають не серпантин, а тьощин язик. Мене укачало з першого. <laughs> Ой.
Ну, красота неймовірна. Представляєш, в горах оце вся пестрота кольорів.
Да. Да. Це дуже красиво. Коли їдемо? Завтра.
Як тільки відпустять.
Ага, нам повертаємо сюди, щоб ми не заговорились з тобою та не проїхали повз нашу зараз доставочку.
Зараз поїдемо на печенье.
Печіївка? Де це?
Та ні, якщо б туди проскочив.
А, це іншим разом поїдемо.
Ой. Ой, кстати, надо тебе туди колись звозити.
Ну так, а я ж тобі прошу.
Це ж моя родина. Не було ну, батьків, да.
Як твоя? Ви оттуда? Та ти що? Ой, поїхали, а я тебе...
Там ставочок, кстати, ну він уже такий замулений.
Все, я вловила тебе на слові, а тоді поїдемо на мою батьківщину в село Караво. <laughs> Яка вона щаслива. Красуня, я її красунечкою називаю. Це ж потрібно було такою родитися.
Божечки, ти хоч виріж це, пожалуйста.
Щас. Вона ще й скромна в придачу. Це в неї не відібрати.
Дождетесь.
Да.
Я просто трезво мыслю.
Да.
Ой, глянь, яка прелесть.
Да.
Божечки. Я тут хочу, чи назад.
Клинок, оце. Да.
Може, проскочив.
Ну, давай назад, да, як будемо їхати, зупинимося.
Напомни.
Хорошо, якщо вона не облетить.
<laughs> Поки ми з'їздимо.
Їхали в красиві місця. Вчора було так гарно, сьогодні приїжджаємо так ось.
Да, ми
Все осипалось.
вже з'їздили.
На українську.
Угу.
Ой, що це за яскраві деревцята? Сливка, мабуть, або вишень. А вітерочок, як видно, дерева. Це... Ой, як я тіліпаю камеру, ужас.
Коси заплітає вітер, да?
Ага, дуже гарно.
Так, а отут я не помню.
Ну, ми, як завжди, з тобою майже до цілі доїжджаємо.
Їжджаємо.
Самі яскраві – це клиночки і берези. Наскільки гарні осінні пейзажі. Ви подивіться, що робиться. Листячком все прикрило. Полинька он. Ой, яка краса. Ага, жовтелесень.
Така прогулянка у нас. Я дивлюся, вітер підіймається, небо так затягує, і хмаринки сірі. Я думаю, дощ буде, якщо не сніжок зірветься, бо такий прохолодний, прям морозяний вітерок. Ну, все одно гарна погода. Отакі клиночки яскраві зупинилися, також сфотографуватися. Поки гарна погода. Ми зібралися учора, бачили гарну природу, листя, яскраві клинки зі скам'ячками, бесідками. Хотіли сфотографуватися. Під'їжджаємо, а воно осипалося повністю. <laughs> Друзі, наскільки швидко осипається листя. Городи прибрані, чорні, зарали уже порядочок у людей. Нічого немає. Ото тільки в мене бадилля, то там, то там ще торчить. Все мені шкода помідори прибрати. Набрала повен пакетик, так оцю перчаточку заберемо. І зараз ми з вами накриємо всі наші хвойні рослиночки, щоб вони не замерзли. Ну, печіночницю, я думаю, не обов'язково. Я дивлюся, Мася або Чинюшечка вже порозгортали. Уже вони тут намагалися ілі винюхати, ілі <laughs> зробити свої справи. Поїздила з подругою, поспілкувалися. От, де ми там ще що садили, треба згадати. Я зараз переодягнуся, і ми з вами замульчуємо. А, ну тут більш-менш нормально, ну можна ширше коло зробити, щоб не замерзли корінці. Ненароком мороз. Ой, ми тут насадили ось і вівсяничок, і багатенько. І он і беріз посадили з вівсяниці. Ось наш чупа-чупсик <laughs> для людини показує. Отакий він величенький, як пончик уже став. Ну що, наступного року ці бруньки відростуть іще на 30 сантиметрів і будемо обламувати. І він коло в діаметрі ще більше збільшиться. І це буде дивно, тому що тоненький стовбур і отака велика куля. Так, все, мої хороші, я йду переодягатися, поки дощик чи сніг не пішов, треба прикрити наші сьогодні.
Красиво.
Але холодно, дуже похолодало. Так, зараз замульчуємо сосновим опадом наші рослини. Так, взяла сосновий опад, друзі, під вечір уже похолодало, сонечко то вийде, то заховається, але дуже холодно. Переодягнулася, шапочку одягнула. Он уже кашу зварила курям, нехай остиває, я їм трошечки, там було смачненьке, в мене дещо залишалось. Я їм відварила, зараз остине, я їх пригощу, тому що коли холодно, дуже їсти <laughs> завжди хочеться. Перше я розпочну з гортензії, що Наталя з Києва прислала Схожа на мою гортензію вічне літо. Вона рожева, коли розквітає, підживлювати спеціальними добривами, то вона з рожевої стає блакитною.
Якщо й
Оце таку й Наталя прислала. Я чувати опадом, тому що саме ця крупнолиста гортензія обожнює кислий ґрунт.
замульчую.
І от вона краще себе буде почувати з опадом. Зараз одягну перчаточки свої, бо дуже колючий опад. Ой, яка вона гарна стоїть. Уже одревеснавівша і була зелена. А у Наталі вона була рожева. І коли ми її підкислимо, добрива у нас є, алюмінієво, якісь там мікроелементи. І вона у нас буде не рожева, а блакитна, синя, темно-фіолетова. Ми зараз побільше покладемо, але опаду потрібно ще. Я хочу і маленькі всі свої гортензії. Вони замульчовані, але я кожного року потрошку додаю рослинам, які полюбляють кислоту, які не можуть жити без цього. От зараз дощик, сніг намоче, притопче, оця вся кислота піде в коріння, і наступного року вона себе прекрасно почуватиме. Тут і мікориза ось. Так, ну нехай поки що так. Ми зараз як залишиться, тоді ще принесемо і так величенький слой. Нехай маленький. Цю прикрили, треба водичка, щоб воно придавилося. І оцей Diamond Rouge, і Magical Fire також треба додати. Ну, хоча вона росте повністю в сосновому опаді, там майже піска немає. І тут також величезні ями, ну я мішками тоді привозила, мені показали люди, де можна брати, дозволили, і привозили мені мішок. Оце потут ще додавить. І ось уже целозія упала на наше вічне літо. Прекрасна гортензія, яку можна накривати на зиму, а можна не накривати. Але все-таки бажано прикрити, щоб квіточок було більше в наступному році. Рододендрону можна додати. Ну, так як всі ці молоді рослини я в цьому році тільки садила, і вони там повністю в опаді, то я думаю, в цьому році ще більш-менш вони так потерплять. Я хочу ще кіушу. Скільки нових рослин, буває, забуваєш, топчешся, а потім згадуєш, що там щось посадила, і там он як сосна приплеснута, як млинчики пластівцями. Зараз машина проїде, то буде гудіти.
В камері. Тут біла пліснява мікориза, і воно то приплесне. Оце прекрасно. Ну, оця гортензія волотиста, вона на пісках росте, її можна в кислий ґрунт не садити. Вона дуже полюбляє щелочну чи нейтральну, як там правильно. Я просто прикриваю, тому що тільки посадила, залила, і в неї земля була в контейнері, як губка, мабуть, торфяна. І я коли водою торфяник набрався води, напитався, отакий налитий буду, думаю, якщо морозець удари, та ще змерзнеться коріння, ну вона пропаде, та і все. І я хочу прикрити товстішим шором все. От як гарно, що подруга мене покликала на таку прогуляночку пофотографуватися. А я якраз і опаду набрала. Так, поки що хай так, зараз іще я подумаю, яка витримає, а якась може не вижити. Ну, а там, дивлюся, кінці на вересі зелені, можливо, обріжем та з корінця вилізе, хоча навряд чи. Це така примхлива у нас рослинка. Ой, дивіться, який димочок люди топлять. Дуже похолодало і знову повітряна тривога. Друзі, це якийсь жах. Летить і куди летить. Дай Боже, щоб воно десь там в полі пропало. Так, я збила мене з толку. Ці ракети, я не знаю, круглодобово. Ой, як димочок. Димочок. І хмариночки які сьогодні. Оця гортензія називається фантом. У неї не дуже набиті суцвіття, будуть трошечки такі рихлі. Не так, як у нашого поларбір. Гортензія полярний ведмідь. Там шапки дуже набиті. Красунька. Оця також красива, бо вона рихла. Я дивлюся, в неї мало вже опаду. Одні шишки зверху. А я її полюбляю, цю гортензію. А соснового опаду дала мало при посадці, бо не було в мене тоді багато. От ми зараз накриємо, і ця вся кислота разом з дощиками піде в коріння. Хоча це також волотиста, вона може рости і без мульчі. Да, ми зараз, знаєте, до якої підемо? Ми підемо до вічного літа. Ота без кислоти взагалі не будуть квіточок. Сходимо з вами Саме до тієї рослини, яка не може жити без кислоти. Оце правильне рішення. А не я волотистим добавляю та добавляю. Вічне літо треба замульчувати. Рододендрон. Ось оця гортензія називається «Я і ти разом назавжди». Її треба накривати, тому що наступної весни квітів не буде. А я накривати не вмію, воно мене запріває. Ох і аромат у целозі. Яка спеція перчона. Все. Ну тут також дуже багато опа. Є відеоролик, де ми з вами садили, яму величезну копали, і там суцільний опад. Але ця гортензія, знаю, що дуже полюбляє кислятину. Тому я оцю плісняву їй положу, і нехай вона разом з дощиком, дивіться, які збиті прямуть. От і все, нічого тут складного. Поклали і забули. І нехай росте. Тут якраз трошки утеплив, ну це, говорять, ремонтантна. Можна накривати, а можна не накривати, і вона все одно буде цвісти, слава Богу. Бо я не брала і не буду брати рослини, які потрібно накривати. У мене така є, зараз покажу. І в мене там ніколи квітів нема. Це просто люди подарували. Ну, сказали, що можна не накривати. Тільки така красива. Друзі, вона розпалася. А обрізати будемо аж наступному році. В цьому році не можна в нас обрізати, вона померзне. Померзне. А, тут ось. Це також волотиста і нічого жахливого, якщо мохіто залишиться без опаду. Потрібно знати, який сорт гортензії, щоб знати, потрібно її закислювати ґрунт чи не потрібно, друзі. Тому що деякі гортензії не будуть цвісти, і люди не розуміють, та що ж таке, посадили, купили, такий гарний саджанець був, а він не цвіте. А не цвіте, тому що саме тій гортензії потрібна кисла почва.
Замульчувала. От і захочеш. Сашуля, де ти була? Діти буля, діти буля, ми вже все посадили без тебе. Все замульчували, підживили, підпушили. Це вже з весною плутає. Ні, ні, йди, пошли, я тобі відкрию двері. Вон, красунечка яка росте. Ну, тут багато, дивіться, суцільний опад. І в лаймлайт. Оце лаймлайтушка дуже багато було погонь. Шапочки були не дуже крупні, тому що багато суцвіть. Але обрізала я, ви бачили, та є відеоролик. Я наскільки багато гілочок прибрала. Лаймлайт була дуже загущена в цьому році. Квіточки не дуже крупні були, а гілочок повно. Хоча обрізала дуже добре. Дивіться, яка краса. Красунечка жовта. Не бачу, друзі, чи показала. А так всі гортензії після нашої обрізки гарно росли, розвивали. Коли молоденький саджанець гортензії купуєш, з самого початку треба не шкодувати і правильно сформувати. А вже далі потім уже ми побачимо всю красу. Головне в перший рік. Так, ну все, так багато тут ще таких рослин у мене, що не проти були, якщо б ми закислили. Я думаю, і там також. Мася, де ти? Через форточку вискочила. Я курям кашу варила і відкрила фортку, щоб провітрилася, а вона он вискочила. Рододендрон пізніше привеземо. Я думаю, ми ще не раз прогулюватимось. Ну так, по жменечки будемо брати і кожну квіточку підкислимо. Мась, чого ти мучаєшся? Ну чого ти мучаєшся? Чого ти мучаєшся? Чого ти мучаєшся? <laughs> От ж, от ось, така Матрьонка, Матрьоновна. Ой, ой. Дивіться, яка краса. Кизил розтопирений в промінчиках сонечка. Ох, і сонце гарне вийшло, але вітряно, прохладно, вже ближче до вечора. У нас о 17 вже темніє. Так, ну я думаю, самі головні, що полюбляють кислий ґрунт, що ми тільки посадили, замульчували, а все інше нехай почекає до іншого разу. Вже сніжок он скільки раз летів, ну, тануло, земля ще тепла. Так, все, мої хороші, отака прогуляночка сьогодні в нас була з подругою. Трошки прогулялись, але я головне опаду взяла і деякі рослини прикрила за ті, що я дуже хвилювалася.
Будемо сподіватися, що вони перезимують добре, нічого накривати не буде. Опаду достатньо. Бігай, бігай. Я вокруг будинка, і вона за мною швендяє. Сонечком гарно. Тепер залишилося поприбирати оце все сухе, і буде повний порядочок. Все, мої хороші, гарної вам ще погоди і тихого, захищеного, мирного неба над головою.